На Волинь сунуть морози. Синоптики оголосили штормове попередження. Кажуть, буде аж до вісімнадцяти градусів нижче нуля. Втім, негода вже наробила лиха на Ратнівщині та Любешівщині. Через налипання мокрого снігу пообривало лінії електропередач і люди залишились без світла. Весь день там працюють аварійні бригади. Різкий перепад температури може вдарити й по здоров'ю волинян, попереджають медики. Яких погодних примх очікувати далі, з'ясовувала Олена Лещук.
То намело снігу, то пішов дощ, а тепер ще й затріщать морози. Зима набирає обертів. Так напередодні всипало снігу на Ратнівщині. Дорога між селами Межисить та Самари-Оріхові. Сніжило ще з першого січня. Налипання снігу були такі, що в тиху безвітряну погоду повалило дерева. Понад сімдесят населених пунктів залишилися без світла через обірвані лінії електропередач. Станом на ранок п'ятого січня знеструмлено майже дві сотні трансформаторних підстанцій. Працюють аварійні бригади, повідомляють енергетики. Найбільше негода вдарила по Ратнівщині та Любешівщині. Місцеві кажуть, після налипання снігу цілу ніч ішов дощ, а на ранок відчули мороз.
Погода змінюється не по днях, а по годинах. І ще вночі п'ятого січня ішов дощ, а вже на ранок оп, морозець.
Ну а гідрометцентр на найближчі дні передає штормове попередження. Кажуть, сунуть морози по всій Волині, а на дорогах прогнозують ожеледицю.
У зв'язку з вторгненням холодного арктичного повітря впродовж сьомого-дев'ятого січня на Волині очікується зниження температури повітря вночі сьомого січня вісім-тринадцять морозу, восьмого-дев'ятого січня до тринадцяти вісімнадцяти. Утворення снігового покриву висотою один-п'ять сантиметрів, на дорогах ожеледиця.
Такі різкі погодні гойдалки від плюсової температури до сильних морозів небезпечні і для здоров'я, особливо для людей із хронічними хворобами, наголошують медики.
Остерігатися переохолодження, ні в якому випадку не бути на вулиці в стані алкогольного сп'яніння, навіть і без хронічних захворювань. Можуть виникати головні болі, слабість, запаморочення, загострюватися хронічні хвороби, виникати коливання артеріального тиску.
Подбати про здоров'я варто завчасно.
Перш за все лікувати хронічні захворювання, щоб вони були компенсованими.
Морозну перспективу волиняни сприймають по-різному.
Та не те, щоб дуже сильно треба.
Чому?
Під час воєнного стану тако собі замерзати.
Добре, підмерзне трохи земля. Добре, бо ця хляпа теж не добре.
Ну, все нормально.
А такі
Мерзнути не будемо. Дякувати Богу, є тепло. Будемо грітись.
А е, для здоров'я, бо ж такі перепади температури багато людей відчувають.
Дуже важко, важко, дуже важко. Тиск низький, високий, туди-сюди, туди-сюди. Але нічого, кріпимось, рухаємось і все добре. Здорова їжа, здорове харчування, поменше їсти.
Ну а поки не вдарили морози, то найближчої доби на півдні Волині синоптики прогнозують навіть дощ.
На завтра, наприклад, ми от очікуємо сніг, мокрий сніг та по південних районах області Володимир-Волинський, Луцький, дощ, слабка ожеледь.
Угу. Сніжитиме і десятого січня, а очікувані морози, втішають синоптики, у другій декаді січня трошки послабшають. Олена Лещук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.